Оце сьогодні моя така робота. Ця поставочка вже була давно. От, от я вже зараз поставив на нього трубу. Навіть капає вже. Обіцяли сніг. А, горіх того глека обрізав, щоб може прикалюрую, що то там на ще кус лишив такісь. От, оце. Це така труба в мене. Звідти заглушка, правда. Заглушки нема. Купив от три метри. Така собі телевишка маленька. Крепка. Крепка така, що й ну. О. Хоч би що. З арматурки, ну, більше, більше лучше не треба. О! Як дерева. По, по, повідчекрижував дерева як. Да?